Я переконалася, що все треба робити в житті вчасно. Якось треба зрозуміти, що тягнути не треба, раз воно отак все важко, тому варто краще розпрощатися і жити далі. Так з усім – невдячними друзями, безперспективною роботою, набридлими дітьми і безкомпромісними батьками. Треба собі дати час і зрозуміти, чи ти за цим всім скучаєш всім серцем, а тоді вже діяти, пробачати, бігти, працювати в поті чола. Не думайте, любі пані, що то я вся така вам мудрість переливаю, бо я мудра заднім числом, бо все в своєму житті я спізнала. А це просто історія з циклу «Не будьте як я». Не буду вас смішити всіма своїми здобутками, бо бувало, що я з першого разу не розуміла, що мене ошукано, і ставала на ті ж граблі декілька разів. Наприклад, подруга прибігла тричі позичати гроші, бо інакше вона не матиме з чого мені віддати. Любо, позич мені гроші, а я віддам Марії, а тоді позичу в неї і віддам тобі. Як ти мені не позичиш, то звідки тобі гроші віддам? Я вірила і позичала. Вірила, що треба бігти до батьків за першим свистом і працювати до сьомого поту, що дітей з рук не треба спускати, а чоловікові навпаки все треба пробачати. І от я дожилася з такими уявленнями до п'ятдесяти років, нікому не могла відмовити, все в своїй голові перебирала кращі варіанти відповідей, вчилася намагатися казати «ні», і раптом не стало мого чоловіка. Це було важко. Я зрозуміла, що до всіх моїх позитивних сторін ще й самотність прибилася. Поки ще молодша донька була при мені, то я так не відчувала, що нема до кого навіть заговорити. Але через три роки донька сказала, що виходить заміж. Доню, приходьте до нас жити. А що, підуть діти, то я бавитиму онуків, тобі з усім допомагатиму. Що скажеш? Донька поговорила з чоловіком, і він погодився. Переїхали вони до нас жити, і я була така щаслива від того, що не буду сама. Звичайно, що я могла і чоловіка собі в дім привезти, але я не хотіла все робити офіційно. Саме цей факт мене від залицянь чоловіків і стримував. Був у мене залицяльник Михайло. Чи не на наступний день по роковинах прийшов до мене з пропозицією зійтися. Любо, ми знайомі давно, разом були в компанії, я знаю, яка ти, ти знаєш, який я, давай жити разом. Я не знаю, Михайле, як діти будуть коло мене, то ти куди підеш? Та я буду з тобою, а діти будуть в великій хаті, а ми в кухні, та якось буде. А як я перша піду, то ти куди дінешся? Як куди? Тут буду. Чого тут, як мої діти захочуть вернутися? І отак ми до того договорилися, що я не хотіла нічого офіційно оформляти, а Михайло не хотів жити на пташиних правах. Тому я так і зраділа, коли донька привела зятя до нас. Ось яке я матиму життя. Дитина поруч, онуки підуть, господарку розширимо.
Але далі почалося те, що й так буває – ділениця. Хто що в холодильник поклав, хто не поклав, хто заробив, хто на городі робить, а хто боки вилежує. Донька пішла за зятем. Мамо, Іван дах нам перекрив, паркан новий поставив, то як ти нас з хати просиш на вихід? Ми сюди купу грошей вклали. Ми за що будемо квартиру знімати? Далі зять вже й почав ремонт в кімнатах робити, та до мене слово мати, мовляв, сиди і не вмішуйся, а ні, то йди на всі чотири сторони. Я їм господарку тримаю, я біля усього роблю, на пенсію вийшла та за все плачу, бо субсидію маю, дітей їм бавлю. А все я не така, все не так глянула і не те слово сказала. Найбільше, що донька переді мною вже так рота розкриє, що вже зять її втихомирює. Донька старша приїде, подивиться на це все і каже: «Мама, куди я вас заберу, в квартиру чи що? Вже якось живіть, там змовчите, там глухою прикиньтеся, а що я вам можу порадити?» А я вечорами за них усіх молюся, щоб Бог їм дав розуму та серце до мене, до церкви ходжу та все молюся, аби мир був між нами. Бачу там і Михайла, він собі знайшов молодицю, добре виглядає, вони одружилися і добре живуть. Кажуть, що її онуки йому діду кажуть. Та ще би не казала, як він все біля дому стільки років робить. Та й у мене б робив, але он, як я йому сказала, за доньку стояла горою, а тепер що я від доньки маю? Тепер моя доля – молитися і мовчати, а що далі – не знаю. А ви як думаєте, щось далі мене хороше чекає? Підпишись, підтримай українськомовний контент.